Безмоторні механічні бігові доріжки, в чому їх ізюминка, для чого вони взагалі потрібні і кому вони підійдуть. Розбираємось просто зараз, з вас лайк, підписка, помчали! Біг – це без перебільшення найкращий і найдоступніший спосіб тримати себе в оптимальній спортивній формі. Всього 10-20 хвилин щодня гарантують вам відмінне відчуття на весь день, поступове схуднення та зміцнення імунітету і серцево-судинної системи. Пробіжки по пересічній місцевості, парку або лісу вважаються одними з найзахоплюючих та ефективних. Але що робити, коли немає змоги відвідувати ці місця для тренувань? Наприклад, погані погодні умови чи просто банально не вистачає вільного часу. Чи є якесь рішення цьому? Сьогодні деякі виробники професійного кардіообладнання сконструювали безмоторні, вони ж механічні бігові доріжки з технологією вигнутого бігового полотна, які практично в повній мірі здатні відтворити той самий незабутній крос по пересічній місцевості. Чому вони більш ефективні за звичайні моторні бігові доріжки? Все дуже просто. Коли ви біжите на класичній біговій доріжці, темп задається від двигуна, який рухає бігове полотно зі швидкістю, яку ви самі обираєте. Тим самим ви постійно біжите в одному ритмі, що само собою суттєво спрощує тренування. Звісно, швидкість можна змінювати, але це відбувається планово в ручному режимі, тобто постійно потрібно перемикати швидкість, щоб досягти бажаного ефекту. Також можна обрати потрібну програму, яка автоматично це буде робити за вас. Безмоторні ж бігові доріжки працюють від руху самого користувача, який може бігти з різною швидкістю на кожен проміжок часу, зовсім не помічаючи цього, що на відміну від звичайних електричних моделей значно підвищує ефективність тренувань в плані витривалості та спалювання жиру. Плюс такі бігові доріжки – це чисто механічні кардіотренажери, які не потребують підключення до електромережі та здатні цілодобово працювати в автономному режимі. І це другий найголовніший їх плюс. Тим більше в умовах сьогодення, коли електромережі доволі нестабільні. Тож, підводячи висновок, безмоторні механічні бігові доріжки підійдуть тим, хто бажає відчути повноцінний ефект бігу по пересічній місцевості або бігати спринти, фартлеки тощо, швидко переходячи З ходьби на гладкий біг або робити ривки і в зворотньому напрямку. Якщо ж ваша мета просто підтримувати себе в формі або щодня робити підконтрольні кардіотренування, то вам скоріше потрібна електрична бігова доріжка. Вважаєте інакше, напишіть вашу думку в коментарі. Потрібна професійна консультація або допомога в виборі бігової доріжки? Звертайтеся в наш спеціалізований інтернет-магазин TOPFITNESS.ua. Прямі контакти та посилання на безмоторні та електричні моделі бігових доріжок залишаю в описі до цього відео. Не забудьте про лайк та підписку. Бажаю добра, побачимось!